Так. Ну що, я там годую Мусю. Зварила їм таку кашу смачненьку. Ось там у мене гречка, овсянка, суповий набірчик такий зварила їм. І додала оцей паштет екстра. І тоді вони тої кастрюльки ось варила, тоді вони його кашу їдять. А так просто не хочуть. Якщо є щось смачненьке, таке типу паштетику, їдять. Ось насипала, Мусік вже поїв. Такий хомчик у мене, такий Мусік. У мене не голодують собаки. І наварила велику кота. Мусік смачно, оси не дають. Оце ж оси літають і не дають нормально поїсти. А, така мікс-каша вийшла. Ось. Бачите. Овсянка, гречка, набор суповий, там ще чорний хліб трошки в мене було і паштет екстра. Ну, зараз будуть підходити по ієрархії їсти, хто старший, хто молодший. Оце їм такий смаколик приготувала. Ось, до речі, кстати, оці квіти з Тему висять у мене на горшиках, наче живі. Коли вже, вже все засихає, у мене є ось мальви, відійшли від коріння. Бачите, вони пішли трошки від коріння відходити і знову цвісти. Бо я їх підрізала. Якби не підрізала, вони, бачите, вже квітки нові пускають, будуть ще цвісти до самих-самих холодів. Палки ті позрізали, не молодились, такі стали. Ось, то хоч якось радують. Петрушку поливаю спеціально, щоб вона більш зелена була ще, щоб яка зелень. І, а я в теплиці зелень посадила. Ось. Ну, тут сьогодні підгодувала гібіскуси трошки, підлила тут. Такий вже камишик. Вже став великий, він буде взагалі великий-великий. Ось, ну, портулаки вже менш цвітуть, тому що відходять. Ось, так що якось так викопала моркву, пішла на город. Зараз вам покажу свій город. Ось викопала всю сьогодні моркву, бо вона вже ніяка, вже сохне, вже може портитися, тому я її в холодильник поклала, а дещо потерла на терку а, і поклала в морозилку. Ось такі вже помідори в мене доходять. Ну, ці бурі я зриваю. Ось, наприклад, такі ще вони стигнуть, я їх отак от зриваю, вони полежать, дойдуть. Ще будемо їх їсти. Ось оцю. Ось бачите, ще помідорки є, тому всі не зриваю.
Ось, а так вже город майже пустий. Є перець, є сині, в принципі, ще на той стороні. А тут в мене вже все. Все буде скоро відпочивати все. Взагалі. І кудрик уже треба знімати, зривати, робити з нього вино вже, розумієте, він уже стиглий-стиглий той кудрик вже. Треба з ним поборотися, настроїтись і робити вже вино. Такі вже гронки поналивалися рано в цьому році, бо пчоли будуть їсти виноград. І ось такий перець у мене ще є. Ще я його вчора поливала. Ще щось є таке на салатик. Ось і моя тепличка, жовті ці помідорчики збираю. Дуже жарко. Дуже жарко, бачите, ще рву тепличні мої. Ось, і огірки поперла, дивіться. Почали відходити. Я так і знала, що вони пізніше почнуть. Я їх сьогодні підгодувала також органічною підгодовкою, щоб вони в'язались. Бо вони цвітуть, але не дуже, щось я бачу, щоб вони в'язалися. Хочу, щоб в'язалися. Ось, ну, що тут? А тут є зелень, вже пробивається, бачите, дещо рядочки. Рукола, щось таке я тут посіяла, хай буде зелень. І от такий ще помідорчик у мене в теплиці є. Такий якийсь несуразний, з тих, що я не вирвала. І ось одна, один огірок, який зовсім не росте. Просто, просто так росте і не росте. Так теплиця вже напівпуста. Ну, подивимось. Може, з краю буду заходити рвати ще якісь свої огірки на салат. Довше всього будуть отут. Якісь помідорчики буду стібати. Ось ці будуть іще зріти, червоніти, буду стібати. І, може, якісь огірки будуть свої ще.